Для більшості геймерів периферія Bloody вже давно знайома, особливо через те, що часто можна придбати цілу серію пристроїв, яка створена за мотивами популярної гри.
Для прикладу, нещодавно Bloody презентували набір аксесуарів в стилі Cyberpunk 2077.
А сьогодні ми розглянемо тематичний набір пристроїв, який створено за мотивами популярної гри Naraka Blade Point. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
Стилістика гри збережена не лише в оформленні клавіатури, але навіть в оформленні коробки. У комплекті з клавіатурою ви знайдете запасні перемикачі та кейкапи, інструмент для їх заміни, кабель USB Type-A на USB Type-C, а також документацію.
Клавіатура Bloody S98 точно сподобається любителям компактних аксесуарів, бо буде займати мінімум місця на столі. Безумовно, це не TKL клавіатура, як ви могли вже зауважити, проте цифровий блок розташований близько до основного, а тепер ще й у кольорі Naraka.
Стрілки гармонійно розташувалися в невеликому проміжку між цифровим та основним блоком, а клавіші Insert, Delete та інші знаходяться над цифровим блоком, увібравшись в загальний дизайн разом із Print Screen і Pause. Загалом вам доступні усі необхідні клавіші, і при цьому клавіатура напрочуд компактна.
Тут використовуються фірмові перемикачі Bloody BLMS із можливістю гарячої заміни. Ця клавіатура сумісна як з трьохконтактними, так і з п'ятиконтактними механічними перемикачами.
Як ми вже зазначали, у комплекті ви знайдете 12 додаткових червоних перемикачів BLMS. За замовчуванням встановлені червоні лінійні перемикачі. При натисканні вони забезпечують однаковий опір пальцю на всій площі клавіші, що робить їх найбільш універсальними.
Безумовно, ця клавіатура підійде не лише для геймерів. Якщо ви поціновувач японського колориту, то можете використовувати її в офісі для робочих завдань. Однією з її переваг є достатньо тихий тайпінг, а це все завдяки силіконовій підкладці в корпусі клавіатури.
Приємно, що виробник продумав все до деталей. Для прикладу, кабель підключення можна легко прокинути як з правої, так і з лівої, і з задньої частини клавіатури, а також наявні ніжки із двома рівнями висоти. Окремо варто відмітити повноцінну RGB підсвітку, яку можна налаштувати за допомогою спеціальної утиліти Bloody Key Dominator. За допомогою поєднання клавіш FN та верхнього ряду цифр від 1 до 0 користувач може легко перемикатися між різними ефектами підсвічування.
Що приємно, клавіатура має навіть свій власний чип пам'яті об'ємом 4 МБ.
І може зберігати до 7 кольорових профілів у своїй власній пам'яті. Це означає, що при перепідключенні до іншого ПК чи ноутбуку всі ваші налаштування збережуться у пам'яті самої клавіатури і не доведеться їх налаштовувати заново.
Перемикатися між ними можна за допомогою комбінації FN та F9 і F10.
Загалом клавіатура Bloody S98 справила гарне враження не тільки за рахунок фірмового оформлення у стилі гри Naraka, проте й через тиху роботу, функціональність, можливість налаштування підсвітки, а також через особливу увагу до компонування клавіш.
Якщо ви шанувальник Naraka Blade Point, то, звісно, хотіли б зібрати повний сетап аксесуарів, і Bloody зробили все, щоб у вас була така можливість. До клавіатури пасуватиме добре знайома нам миша Bloody R90 Plus, проте в стилі гри.
Друзі, ми намагаємося робити для вас якісний контент, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових роликів. Дякую.
Ця миша має досить великі розміри, дозволяючи долоні повністю лягати на робочу поверхню, а великому пальцю зручно опиратися на бічні кнопки.
До речі, робоча поверхня миші має приємне soft-touch покриття, тому окрім того, що вона не ковзатиме у руці під час довгих ігрових сесій, вона також не буде збирати відбитків пальців.
На корпусі є аж 8 кнопок, що забезпечують високу ефективність під час ігрового процесу. Виробник вказує, що ресурс миші – це понад 20 мільйонів натискань. Можливості це перевірити ми не мали, але це насправді багато.
Звісно, ви можете підключатися не лише дротовим, але й бездротовим шляхом. І в такому режимі завдяки вбудованому акумулятору на 500 мАч мишка пропрацює до 60 годин на одному заряді завдяки інтелектуальному енергозбереженню.
Приєднатися бездротовим шляхом можна за допомогою донглу 2,4 ГГц, а уникнути інтерференцій із док-станцією подовжувачем, що будуть у комплекті. Також в Bloody R90 Plus виробник вирішив застосувати перевірене часом фірмове рішення – металеві ніжки X-Glide. Це рішення користується популярністю серед користувачів і на практиці не викликає жодного дискомфорту. Окрім того, заявлений ресурс – це 300 кілометрів пробігу, який точно не розчарує вас своєю тривалістю.
Безумовно, ви можете регулювати висоту відриву сенсору миші від поверхні, а також частоту відгуку.
Про естетику теж подбали, адже є RGB-підсвітка з 5 ефектами, які можна налаштовувати.
Якщо у вас вже є миша Bloody R90 Plus у стилі Naraka, то покупка килимка у цьому стилі просто must have.
Килимок Bloody BP-45 має яскраві акценти в стилі клавіатури і миші та відповідає стилістиці гри. Спочатку може насторожити те, що килимок світлий, але виробник стверджує, що його дуже легко очищати. Головна перевага цього килимка в дизайні, бо врешті характеристик він схожий з іншими рішеннями, адже має гладку поверхню, нековзку основу та добре прошиті краї.
Ігрова гарнітура – це вишенька на торті у комплекті аксесуарів Naraka. Навушники отримали достатньо футуристичний дизайн, і це стосується як конструкції, так і кольорової гами, що отримала достатньо цікаві яскраві акценти.
Гарнітура підтримує функцію віртуального 7.1 звучання і підключається до ПК за допомогою кабеля зі стандартним USB-A. Також гарнітура оснащена знімним мікрофоном, який можна легко підігнати під себе або взагалі від'єднати, якщо ви не граєте в командні ігри. Навушники мають RGB підсвітку, як і решта аксесуарів серії Naraka, але з-поміж інших їх виділяє швидше нестандартна конструкція оголів'я. Вона розділена на дві половинки з м'якими вставками, які забезпечують надійну фіксацію на голові та не ковзають.
Усі геймери полюбляють глибокий бас. І тут Bloody G575 є чим похвалитися, адже низькі частоти тут достатньо акцентовані.
Якщо наразі ви думаєте про заміну своєї гарнітури чи взагалі про першу покупку, то Bloody G575 будуть дуже вдалим вибором. Адже тут і особливий дизайн, і басовите звучання, і ергономічний корпус.
Ігрова периферія Bloody за мотивами гри Naraka нас приємно здивувала не лише стильним дизайном, проте й функціональністю. Якщо ви прихильник цієї багатокористувацької гри, можете замовити цілий комплект аксесуарів у стилі Naraka Blade Point, посилання на які я залишу в описі під цим відео. Па-па!